Цього року українці починають відзначати зимові свята вже з початку грудня. Період від Святого Миколая до Маланки з дитинства знайомий нам колядками, подарунками, тематичними розвагами та кутею у родинному колі. Але як зараз зберегти всі традиції і не піддатися впливу шароварщини? Все частіше сучасні українці повертаються до традицій та адаптують їх до своїх святкувань. Тому народна символіка та атрибути Різдва не живуть лише у музеях та спогадах дідусів, а стали актуальними у наші святкові дні. Разом з фольклористкою та співачкою Марією Квіткою, а також з етнографом Леонідом Мартинчиком зануримося в атмосферу українських святкувань. Про традиційні страви, обряди та звичаї, що одягати та як колядувати, з'ясуємо у проєкті від ювелірного дому «Сова».
Правильно підготуватися до Різдва – це, напевно, найперше зрозуміти для себе взагалі, що таке Різдво, що це за свято. Особисто для мене Різдво – це зв'язок поколінь. Це справді дуже багато поколінь до мене, до мого народження, мої прапрапра святкували це красиве, прекрасне свято. Американські серіали, американські фільми зробили нам певне бачення Різдва. Merry Christmas і все, що маркетинговий, величезний, неймовірний просто проєкт, який втілився в сприйнятті Різдва. І зараз теж досить небезпечно, є така свого роду пастка. У нас Різдво тепер 25 грудня, Свята вечеря 24 грудня, коли і американці святкують Різдво. І мені не хочеться, щоб українці сприймали це Різдво так по-кіношному і по-серіальному. Просто я вважаю, що треба трохи, ну, дослідити це питання, підівчити його, почитати. І все-таки, аби були важливі атрибути.
Мене взагалі захоплює те, якого розквіту зараз набуває українська культура, і те, як люди нарешті починають нею цікавитись, захоплюватись в першу чергу. Нам заважало цінувати нашу культуру те, що 400 років її забороняли. Тут немає ніякого секрету, бути українцем було небезпечно. Те ж Різдво. Ну, не можна було ніякого Різдва мати під час радянської доби, жодного Різдва. Люди робили це дуже по-тихому у себе вдома на кухні.
Колись дуже давно, ще до християнства, в цей період вони вірили, в кінці грудня вірили, що в цей період народжується Бог. З приходом християнства люди почали вірити, що саме в цей період народжується Ісус Христос. Тобто це магічний час в кінці грудня, коли стається щось неймовірне для історії людства. І саме через це люди збираються за одним спільним столом, щоб зустріти цю ніч народження Бога.
І провести її цю ніч правильно. Перед різдвяним вечором обов'язково вся хата прибиралася, прикрашалася, вимивалася. Всі члени сім'ї милися, вимивалися, всі мали дуже ну, в такому чистоті тіла і духу приступити до трапези, постивши. Старше покоління взагалі добу нічого перед тим не їло. Дітям дозволяли, дорослим, так би мовити, вони взагалі тримали голод. Хату перед тим білили, вирізали витинанки, прикрашали витинанками, робили гірлянди. Аби був дідух, аби був павук. Дуже важливо, тому що павук – це теж дуже архаїчний символ Різдва. Колись наші прапрапра вірили, що саме так виглядає Всесвіт. Має бути красиво і правильно задекорований стіл. В першу чергу це велика пошана, яка приділяється хлібу. І саме на Різдво у нас хліб символізує пшоняна каша, кутя, яка обов'язково має бути присутня на святковому столі, і дідух, як символ наступного дуже важливого елементу Різдва і всіх свят українців – це вшанування культу предків, це вшанування померлих родичів. Абсолютно усі свята присвячені цьому – вшанувати минулі покоління і молитися за майбутнє покоління. В моїх традиціях обов'язково під столом має бути солома. Її мав піти господар, принести в хату. На самому столі теж має бути солома. Потім по кутам стола ставлять зубчики часника. Вірили в те, що це захищає від всяких лихих демонів, від хворіб, наприклад, на наступний рік. Накривали стіл обрусом, великою скатертиною. Обов'язково ставився дідух, обов'язково ставиться кутя. За дослідженнями в різних областях дуже все по-різному, але зазвичай це має бути 12 страв. 12 пісних страв. Обов'язково має бути кутя, грибна юшка, може бути тушкована капуста, просто гриби. У нас побутує борщ з вушками. Вушка – це такі невеличкі, невеличкі макаронні вироби, як маленькі варенички з грибами всередині. Моя бабуся завжди готувала голубці з тертою картоплею. Обов'язково. Оселедець може бути. В моїй традиції вдома ніколи ніякого алкоголю. Тобто всі страви, де не використовується тваринний жир і тваринне м'ясо. Тобто абсолютно, і так цей святвечір дуже часто і називають пісна кутя. Вертеп починав ходити після Святої вечері. І в різних областях по-різному, але зазвичай в вертепі мали бути тільки хлопці.
Якщо ми говоримо про колядки, щедрівки і загалом про пісні зимового циклу, то треба розуміти, що колядки співають наступного дня на Різдво, власне. Тепер це у нас 25 числа святкують. Колядки – це пісні, які більше розповідають нам про те, як народжувався Бог.
Родився, будем знавати.
Ісусу Христу славу віддати.
Все, що стосується щедрівок, це пісні, які, ну, скажімо так, більше про землю, про родючість, про те, щоб побажати родині багатства, щастя, здоров'я. Це більше таке віншування, аніж сама розповідь про свято. Тому в них є колосальна різниця, і знову ж таки вони співаються в різні дні, виконуються також по-різному, у них досить різна мелодика. Ну, тобто для мене це абсолютно такі, їх часто плутають, але для мене це абсолютно два різні світи, які не варто плутати. І як тільки ти наслухаєшся, умовно, ти послухаєш 10 колядок або 10 щедрівок, ти зрозумієш, що між ними є колосальна різниця, і тоді не буде вже ніякої ні в кого плутанини.
Якщо хлопці ходили колядувати, то дівчата сідали ворожити. На усі зимові свята, і не лише зимові, в українців дуже популярним було ворожіння і гадання. Це, можливо, дивує, можливо, у нас немає такої асоціації, але астрологічно, природньо, ще в дохристиянський період це неймовірно сакральні, дуже містичні, дуже глибокі, дуже енергетично сильні дні. Гадали також, коли дівчина вийде заміж, за кого вийде заміж. Цього було дуже-дуже багато. В першу чергу ворожили на свою майбутню долю. Це було дуже важливим. Взагалі для українців три найважливіші події: народження, весілля і смерть. Це було дуже важливо і до цього дуже готувалися. Дуже було багато красивих, красивих, дуже гарних традицій, які нам треба берегти і проносити їх далі.
Для мене, наприклад, найцікавіше — це обряди водіння кози, це маланка і, мабуть, засівання. Ну, тобто це прям такі ключові якісь речі, які дуже, ну, мені здається, дуже яскраві, і мені б дуже хотілося, щоб вони збереглись, і окрім того, щоб збереглись, щоб вони ще й відродились.
Одним з найкращих способів надихнутися українськими традиціями є художні фільми. Саме у кіно можна побачити багатство культури та звичаїв різних регіонів України у всій красі. Наприклад, у фільмі «Памфір» до деталей відтворили святкування Маланки у Прикарпатті, над чим працювали фольклористи та етнографи.
Ми працювали над фільмом «Памфір» досить тривалий час. Мені здається, мабуть, більше ніж 7 місяців ми готували костюми до першого знімального дня, тобто це довгий тривалий підготовчий період. Дуже важливо проговорити те, що, наприклад, у самому «Памфірі» Маланка не відтворена з якогось одного конкретного села. Це збірний образ дуже багатьох наших карпатських сіл. Це кіно. Тут є я художниця з костюмів, а це означає, що в мене є художня фантазія. Тобто там умовна маска нашого головного героя, вона не є традиційною. Це абсолютно створений за нашими ескізами образ. Тому є щось запозичене з традиції, є щось абсолютно принесене наше вигадане разом з художниками в команді і режисером. Тому ми як відштовхувались від традиції, так і намагались додати щось своє для того, щоб Розкрити більше ідею фільму і персонажів, бо це теж в створенні кіно важливо доносити не лише традиційні речі, бо це не етнографічне, а художнє кіно. Тому тут є як і частина правди, так і частина, звісно, такого вимислу нашого. Кожне абсолютно село має свої традиції, має свої, ну, скажімо, такі фішки в одязі, має свої форми, силуети, вони всі різняться. Навіть якщо села знаходяться там в 15 хвилинах ходьби один від одного, це все одно для них дуже було важливо вирізнятись. Також навіть у нас є, коли перечитуєш фольклористів, які писали про традиційний одяг 100-150 років тому, вони навіть пишуть, що коли приходиш на ярмарку, навіть на ярмарці було важливо людям розуміти, хто звідки, вони за одягом розрізняли один одного. Чи використовували якісь специфічні чи окремий вид одягу на колядки, чи щедрівки, чи маланки. Нам важливо тут тоді проговорити, що колядувати, наприклад, ходили переважно в тому ж, в чому і зазвичай, наприклад, на свята. Це все одно той же святковий одяг. Тобто, як вдягались красиво до церкви, все найкраще, що є, вдягали обов'язково, прям, звісно, на свята. Але були і персонажі, так як і на Маланці, або якщо водили козу, то вдягали, наприклад, якщо ви робите козу, то, звісно, вивертали на виворіт кожух, хутром догори, люди робили маски, було дуже багато, в кожному селі була своя родина, або було декілька людей, які виготовляли маски на замовлення, і кожного року вони створювали ці маски. В різних регіонах різні, хтось виготовляв з хутра, хтось виготовляв з пап'є-маше, хтось виготовляв з дерева. Дуже різні традиційні маски існують в різних формах, в різних виявах. Вони бувають як химерні, так і дуже натуралістичні. Десь виготовлялись, ну, з дуже різних предметів, які були навколо. Мені здається, зараз дуже багато існує прекрасних брендів, які вміють вплітати в свою якусь естетику бренду традиційні елементи. І мені подобається, що нарешті ми виходимо прямо, чесно кажучи, на світовий рівень.
Вони починають звертатися до українських символів, до українських орнаментів, до українських традицій і починають створювати, переосмислювати, по-новому подавати дуже цікаві українські культурні елементи. Дуже важливо, щоб вони були протрактовані і подані правильно. Круто, що молоді люди, молодий сучасний бізнес, молоді люди повернули свою голову в сторону української культури і традицій. Мені дуже подобається, як бренд «Сова» створює сучасні, дуже стильні прикраси, але використовує там українські символи.
Сучасні українські бренди часто використовують традиційні символи у своїх нових продуктах. Цього року до зимових свят ювелірний дім «Сова» створив колекцію брендованого мерчу, основним елементом якої став зразок орнаменту вишитого рушника зі збірки музею Івана Гончара. Цей орнамент не є традиційно різдвяним, однак команда «Сова» переосмислила його та адаптувала до зимових свят. Рідкісний орнамент подільського рушника зображає не просто окремі символи, а справжню сценку. У центрі українські птахи – півник, курчата та пташенята, які символізують щастя, символ сонця, родинного вогню, затишку та єднання.
Щоб зрозуміти по-справжньому українську культуру, українську душу, щоб зрозуміти справжню українську обрядовість, треба зробити певне дослідження, зробити певну ретроспективу. І коли ми дотримуємося тих традицій, співаємо ті давні пісні, ставимо той свічник трійцю, вішаємо павук, ставимо кутю, ми наче з'єднуємося з тими минулими поколіннями, які робили теж це до нас. І це з'єднує нас як великий народ, як велику неймовірну націю, неймовірну культуру, яка вирізняється кожним аспектом своєї культури, ми вирізняємося. Я вважаю, що нас народом і українцями робить саме культура.
Я думаю, що в першу чергу наша культура потрібна не так світу, як нам самим. Бо це дає, я буду говорити про себе, бо, можливо, хтось відчуває інакше, мені культура дає рівновагу. Мені культура дає сили і розуміння того, хто я і що, і навіщо.
Тобто, загалом, українське Різдво, український Святвечір – це дуже магічний час. І молоді сім'ї, молоді люди, наші з вами ровесники, я вважаю, що ми можемо створювати нові традиції різдвяні, просто нехай вони будуються на справжньому українському підґрунті, на історії, на нашому генокоді нашої культури, нашої історії.